Мысли всеми твоими чувствами, волею или неволею, ведением или неведением, аще же под клятвой или отлучением архиерейским или иерейским быть, или
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Нікому в голову тоді не приходило про те, що наша сусідня країна, з якою ми були пов'язані економічно, політично, родинні стосунки були переплетені, що вони вторгнуться на нашу землю, будуть її плюндрувати, будуть нищити, знущатися і вбивати наших дітей, наших синів і чоловіків. Нікому, нікому не приходило це в наш такий цивільний час, здавалось би, що може бути така дикість, таке варварство. І сьогодні знову, знову біль прийшла в сім'ю, знову біль прийшла в нашу громаду. Знову Україна ховає свого найкращого сина, героя, який загинув в бою, захищаючи нашу землю, відстоюючи від цих нелюдських нападників. Андрію Івановичу Жить та жить ще. Саме той час, коли людина вже устаткувалася, коли людина вже надбала необхідне для себе в житті, тільки процвітати і, і тільки жити для себе, для своєї сім'ї, для своєї родини. Але бездушні вороги поступають інакше. Хочеться вклонитися низько від е, всієї громади, мамі, родині за такого відважного сина. Моє прохання: тримайтеся, тримайтеся. А вороги наші нехай будуть навіки прокляті, нехай Бог розсуде, і він знає, що зробити з наступними поколіннями. Слава Україні!
Героям слава.
Шановні, сьогодні дійсно у нас дуже сумний, тяжкий і скорботний день. Ми проводимо в останню дорогу нашого земляка, нашого Андрія, нашого героя. Він, поклавши своє життя за майбутнє наших дітей, за наш з вами спокій. Вічна йому пам'ять. Рідним терпіння, не знаю, мамі слов, наверно, не підбереш, але дуже ми вдячні за такого сина. Хай земля буде йому пухом. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі односельці, шановна громада, дорогі близькі і рідні нашого героя Андрія. Страшна звістка знову сколихнула наше село, нашу громаду. Велике горе постукало у вікно до родини Теліпко. Сьогодні ми прощаємося з великим героєм, захисником нашої рідної вітчизни Андрієм. двадцятого листопада на Куп'янському напрямку, захищаючи і боронячи рідну землю, обірвалося життя цього героя. Андрюша народився в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у селі Дмитрівка. Зростав слухняним, добрим, чуйним хлопчиком. Дуже він любив свою маму, свою сестричку, дідуся і бабусю. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році хлопчина пішов у перший клас пізнавати навколишній світ, вчитися, як він любив природу, як він любив трудове навчання. Був слухняним хлопчиком, послушним хлопчиком і в сім'ї, і в школі. Підростав, появилася любов до предметів, виконував вказівки вчителів, користувався повагою серед своїх однокласників.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Андрюша закінчив дев'ять класів і пішов навчатися в училище. Здобув професію зварювальника. Спочатку працював у рідному колгоспі «Ленінець», де його так поважали за його добросовісну працю. Він почав займатися столярством, дуже любив зварювальні роботи, а потім навіть почав займатися бджолярством і своїми рученьками виготовляти вулики, які він фарбував у жовто-блакитні кольори, кольори прапора. Вже тоді дитина зростала великим патріотом нашої вітчизни. Потім він пішов працювати на шахту, де його теж дуже поважали. А в тисяча, а в дві тисячі сімнадцятому році, уже будучи одруженим, маючи двох доньок, він вирішив поїхати до столиці України. І там він почав теж працювати самовіддано на благо нашої батьківщини. Товариші, у багатьох парках Києва сьогодні стоять його альтанки, лавочки, зварені і зроблені руками нашого Андрія. Коли почалася страшна війна, він вирішив піти захищати рідну землю. Як кажуть, рідні тиждень оббивав пороги військкомата, а потім тринадцятого березня він таки прийняв присягу на вірність Україні і пішов воювати. При цьому не забував свій рідний дім, своїх рідних, свою маму. І, і двадцятого листопада сталася велика біда. На Куп'янському напрямку, як я вже казала, наш Андрій у нерівному бою, отримавши несумісні з життям рани, загинув.
Щоб провести в останню дорогу нашого героя, нашого земляка, який захищав свою сім'ю, своє подвір'я, свою державу. Хотілося сказати, щоб ви пам'ятали, що це герой захищав вас, захищав сім'ї, державу. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.